Доброго дня, Максим Гундер, Reuters. Питання про мобілізацію, кампанію мобілізації в двох частинах. Перша частина: як ви зараз оцінюєте 2 місяці після прибуття в дійсність нового закону, як ви оцінюєте мобілізаційну кампанію зараз? Чи набираються достатньо нових людей, щоб заповнити ті дефіцити, які були, і виповнити подальші плани? І друга частина цього питання: чи в Україні є, наскільки в Україні є спроможностей цих всіх нових солдат тренувати, і, відповідно, наскільки тут треба долучати західних партнерів з допомогою тренуванням?
Військові кажуть, що все йде згідно їх плану. Що стосується тренувальних майданчиків, їх недостатньо. Що стосується, чи можна їх розширити, вже йде розширення. Що стосується, чи можна розширити базу за кордоном, так, і це одне з рішень двосторонньої угоди нашої з Польщею. <clears throat> Все.